Чи можна вакцинувати жінок, які годують грудьми? Так. Немає жодних ознак, які вказували б на будь-які проблеми, пов'язані з вакцинацією та грудним вигодовуванням. Вакцини проти COVID-19 не містять живого вірусу. Саме тому з біологічної та клінічної точок зору ризики для дітей на грудному вигодовуванні є малоймовірними. Нещодавні дослідження показали, що жінки, які здійснюють грудне вигодовування, які отримали мРНК-вакцини проти COVID-19, мають антитіла в грудному молоці. Але це не варто сприймати як те, що їхні діти захищені від вірусу. Спираючись на всі доступні докази, в тому числі й щодо інших інактивованих вакцин, МРНК або векторні вакцини мають бути запропоновані для лактуючих жінок на рівні з іншими дорослими. При цьому не рекомендовано переривати грудне вигодовування.